Дивіться, які гарні краєвиди. Харків, Салтівка. 1 червня. День захисту дітей. Поздравляю. Салтівка. Чуєте, як квакають лягушки на Салтівці? Ой, як гарно. Це такий ставок. Ну, такий. Такий, якщо можна назвати. Шукаю. Десь був тут, ну, було джерело, але не можу знайти. Я знаю, там далі є по Зубенка, але і тут десь було. Ну і гарно. Погуляю. Воно корисно для здоров'я. Більше пішки ходити. Буду шукати. Звідси тільки подивіться. Там рибалка сидить. Я навіть <laughs> не думав, що тут риба є. І щось даже навіть у нього поплавок дьоргався. Може, і справді щось піймає. Ну, дай йому Боже. Ні, ну як же гарно, Боже, Боже. Все, всіх зі святом. Щиро дякую, миру, добра, злагоди і будемо жити, незважаючи ні на що. Пока.